Добрий день, шановні учасники змагань та усі присутні! Ми раді вітати вас на чемпіонаті міста Вінниці по волейболу серед працівників освіти. І традиційно наше змагання відкриває гімн України.
У нас є гарна традиція. Школи на канікулах, вчителі, працівники шкіл на канікулах не байдикують, а пропагують здоровий спосіб життя. Ми граємо в теніс, граємо в волейбол. Я думаю, що у нас ще якісь традиції такі з'являться, і це дуже круто. Але насамперед потрібно нагадати про те, що ми з вами завдяки тим хлопцям, які зараз боронять рубежі нашої країни на півдні і на сході, які зараз, не жалкуючи свого життя і здоров'я, виборюють незалежність, суверенність нашої держави. А вам я бажаю, щоб ці змагання, ну це ж змагання, да, у нас є, я бачу, призи, у нас є вже найстаршому гравцеві, найкращому гравцеві. Завжди у змаганнях є переможці. Хай отримає перемогу найсильніший, найкращий, але ви вже переможці, тому що ви тут, тому що ви з користю проводите свій час і пропагуєте здоровий спосіб життя. А це важливо для всіх і насамперед для молоді, яку ви виховуєте.
Тому успіхів вам, натхнення, гарних днів і слава Україні!
Мені, як директору 31-го ліцею, дуже приємно, що знову ці змагання в стінах моєї школи, нашої школи. Це для нас і повага, і честь. Я всім бажаю здорового способу життя, здоров'я, гарно провести ось ці змагання. І дякую всім вам за ту гру і за ті хвилини, які ви надаєте вже який рік нам дивитися на вашу гарну гру. Ну і, звичайно, перемоги. Той, хто найсильніший, той завжди перемагає. Але я хочу ще звернути увагу на те, що серед нашого з вами колективу зараз знаходиться людина, це працівник нашої школи, наш колега, це Суровцев Геннадій Вікторович, який буквально кілька днів як повернувся з Бахмута. Давайте ми йому поаплодуємо. Він герой, 31-й ліцей пишається ним. Дякуємо таким чоловікам, таким захисникам. Від імені нашої школи ми хочемо привітати вас. І ось такий скромний подаруночок. Це символічно. Дякую.
Я тут бачу всі призи, окрім грошей. Гроші будуть на закриття. І хочу вам побажати всім, вже сказала Оксана Васильівна, але ви не чули від неї, з нею вернулися із вчителькою першої школи зустрічалися, які 25-го року виповнилось 100 років. Бажаю вам здоров'я всім, прожити не менше. А Валерію Євгенійовичу розпочати наші змагання. Слава Україні!
Вам дійсно всім дякуємо. У нас є 12 команд. Ми порахували представництво 23 шкіл міста Вінниці. Є у цих командах. Такого дійсно ще ніколи не було. Це, напевно, вперше таке. Ще там колись перші роки у нас було по 12 команд, але щоб представництво 23 шкіл такого не було ніколи. Тому дійсно ми прагнемо до миру, прагнемо до перемоги. Слава Україні!
Стріляють ті, хто зовсім не з нами, а вважають, що все знають, не зволікай. Не залишай своїх друзів, вони крила, змушуй себе, коли сили вистачає для того, бачив мільйонів, бачив вже друга, більше не дзвони. Чи скільки втрати оцінки. Все Серце ховає, ти не шукай, більше їм не дзвони.